Якщо він вже проведе аеророзвідку над нашою позицією, то тоді питання тільки до нас.
<laughs> Я зрозумів, але ж тоді виходить, і ви так само спостерігаєте за ними.
Так, їхні засоби подавлення ми теж бачимо. Ми їх можемо виявляти по напрямку. Точну позицію це потрібно, щоб декілька станцій їх пеленгували, тоді проводиться триангуляція і вияснюється більш-менш точна позиція. А це коли з двох-трьох сторін зводиться пеленги, напрям, і на точці перетину определяється місце, де знаходиться джерело випромінювання.
Триангуляція — це що? М. Ви цю інформацію кудись передаєте далі, щоб там, можливо, гармата відпрацювала по цьому місцю? Чи, чи як це відбувається?
Це у нас черговий займається цим, оперативний черговий, коли ставлять таку задачу, тому що бачать, що є десь якесь подавлення.
Мгм.
Коли нам ставлять таку задачу, ми вияснюємо направлення і передаємо черговому. А він вже далі там коригує. Ми не маємо зв'язку, скажімо так, <clears throat> там, не можемо давати команду, що кудись стрельнули, тому що ми думаємо, що там стоїть якийсь.